Всім привіт. Хлопці, що таке ранок? Що таке ранок? Це молодь, я накидаю так перший, другий, третій раз. Вчора в день не було польотів. Позавчора в день, коли гості були, теж, то, то не польот був. А коли вранці встаєш, ось вони вже більш-менш очікують, що зараз буде політ. Вони вже потенційно готові до нього. До речі, це рябеньке саме пізне з усіх рябих. Це новеньке у цій літаючій стаї. Всі молоденькі. Ні, всі молоденькі, крім оцієї. Ось сплошнячки. Там п'ятірочка має бути, не бачу п'яту. Не бачу я п'ятої. Там десь п'ята має бути. Не видно. Високовато голуби. А це молодь ось. Зелена пузата. Це перші такі підкиди в них. Вони ще знайомляться. Це ще взагалі молодь не розуміє, що від неї хочеться. Ну трошки треба підкидувати. Інакше вони, коли вже будуть уже не майже готові, а готові до хороших польотів. Я їх кину в гарні вітри, то вони можуть рвануть на мою, на свою біду. А так трошечки треба їх підкинути. Хай вони трошечки бачать свою будку з висоти. Хай. Їм зараз все прощається. Так, а де ж п'ятірочка-то? А та п'ятірочка класно стоїть. Не то слово класно, супер стоїть. Зараз я встану на своє старе місце. Бачите, поміняв я точку спостереження і вже ось якраз над проводами вони тут мають бути. Я під, між проводами зараз поставлю їх. О, ось так. О. Клас. Да, там одна сплошнячка. Стара, то всі молодь, то вся молодь. Вранці, хлопчики, вставайте вранці. Зараз день дуже довгий. Так що вранці годину п'ять.
І коли вже так трошки-трошки починає вже такі потоки гулять, вже можна підкидати їх. Якщо ще не відчувається поток, а трошки треба занести. Метрів сто. Да. І не звертайте уваги. В бананочку занесли метрів сто на перших порах. А потім буде вже у них така форма, що будете з руки з двору кидати, вони будуть підніматися. Так що треба трошки їх вчити. І ніколи не соромтеся. І молоді схильні трошки підгулювати. Теж ніколи не соромтеся. У кожного різна птиця. Якщо у вас птиця літаюча, на декоративно літаючу, не звертайте уваги. двісті метрів льотно-декоративний, певно, що там ідеальний політ. А ви поспостерігайте їх, хай заберуться метрів на сімсот. І побачите, що там вона така сама, як ваша. Або не так. Їхня така, як ваша. Так, прекрасно стоять, ви знаєте. Прекрасно. І вітер такий лагідний. А і хочеться познімати, але. Але що? От картинка одна й та сама, що їх знімати. Картинка одна і та ж. Що? Знімати вже одне і те ж. Не цікаво. От бачите, яка тільки провода допомагають. Колись мені казали, не знімай на проводах. Сильно дразнить. А мені якраз ото такі оце. Де, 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 де. А ось, ось. Такий період, коли небо чисте сильно, вони високо, мені дуже важко шукати їх. Через те приходиться трошки, а ну я давайте відійду за, пров... за провода, так щоб загублю, ні? Опа. Бачили, вже загубив, да? Вже загубив. Знаєте, вони піднімаються, мені здається, чи ні? Вони піднімаються, мені здається. Так, покажу і все, піду на рекламну паузу. Ось вони. Піднімаються, ви знаєте? Розкажу без окуляра. Ну, метрів вже до п'ятисот доходить. Метрів до п'ятисот доходить. Прекрасно, прекрасно. Де ви, де ви, де ви, де ви, де ви? Так, покажу і рекламна пауза. Ось, так. Все. Все. Рекламна пауза. Стара прийшла. А чотирьох молодих я не бачу взагалі. Я вже камеру не брав, шукав їх по небі. Це вже від'їжджаю. Я вже від'їжджаю. Стара прийшла, будь ласка. Бачите ось.
Стара прийшла. Стара є стара. А молоді я не бачу. Я тоді, коли камеру залишив, я тоді вже їх не міг знайти через хвилин двадцять. Мушу їхати. Якщо е, так думати, що їх знесло за горизонт, ні, абсолютно ні. Вон, колише. Колише, бачите, вітерець такий легенький-легенький. Тут взагалі в дворі не відчувається. Ну там залишилась четвірка. Я не знаю, яка їхня доля. Можливо, не сильно високо. Я не можу стверджувати, тому що я на цьому фоні неба я не бачу взагалі нічого. Я вам небо показую, ось я знаю. Я не бачу їх. Не бачу. Якби вони хоч розпорошилися, там нехай хижак приходив би, то вони б десь, хтось би десь себе видав би в небі, я бачив би десь. А так я нічого не хочу, не знаю, що говорити. Нема. Коментарів в мене нема. Я вже дивився на лінію горизонту і дивився вже так, в частині сонця. Можливо, думаю, там на сонці не бачу. В тіні і стояв, і де, і не бачу нічого. Ну, це буде трошечки мені стрьомно. Зараз я поїду, а думки будуть вдома. Я від'їду, думки будуть вдома. Стара прийшла з висоти. Мабуть, ти де малих залишила, ага? Ти? Де ти малих залишила? Йолки-палки, от вам. Ну я вважав, що вже можна їх старою кидати. Вони вже в силі були, вони в мене вже піднімалися не один раз. Так, все, виключаю камеру, я дуже поспішаю. Так, визначив я. Значить, немає рябогорлого. Одне тільки що сіло, одного немає. Далі. І немає ще одного рябенького. Це по лінії рябих, тільки це з останнього виводку. Таке воно бокатеньке. Ось таке, ось таке, так, як оце, тільки з меншого виводка. Немає. Двох немає. А то всі є. Двох немає. Оце два при мені тільки що сіло. Ну і е, синя сплошна, що вранці прийшла. Отак, будь ласка, не знаю, по що казати, що коментувати, я не знаю. Так, залишаю, насипав їм годівлю.
Що говорити, я не знаю. Ну, певно, в мене тільки така версія, що десь їх занесло. Такий вгорі вітер був. Значить, їх збрило. Десь вони відсиджувалися, не знаю. І оце притягли пара на п'яту годину вечора. Так що ще буду чекати двох. <clears throat> Ну, якщо дочекаюсь. Ну, оте рябе. Рябе оте, певно, що я не дочекаюсь. Воно саме слабкіше, воно саме пізніше. А от рябогорле, можливо, ще в мене буде надія, що воно десь, можливо, появиться. Так, все. Отакий був сьогодні день. День сьогодні був без мене. То я інколи жалкую, що я їх піднімаю, потім їду, а потім розгадую ребуси. Так що, так що на сьогодні ось так. Ну, ребус був би і так. Аби навіть вдома був би. Я ж все рівно не бач, не бачив би їх аж до цієї години. Буду поглядати. Можливо, завтра, можливо, ще сьогодні. День довгий, так що нехай будемо чекати. Так, всім пока, всім миру.